Відколи потеплішало, пацієнтів дитячого травматологічного пункту міської дитячої лікарні побільшало, каже лікар-ортопед-травматолог Андрій Никорук. Зазначає, раніше невеликий гіпс та рентгенівський знімок батькам травмованої дитини обходився в середньому у двісті гривень.
Зараз все безплатно, і всі послуги надають травмпункт безплатно і якісно. От. Що рентген-снімки, що гіпсові пов'язки накладаються, ну і е, дальніші лікування, переломи, рани. То все робиться у нас хорошо.
Рентген роблять безкоштовно, лікар приймає безкоштовно, тобто я навіть і не знаю сказати, за що тут можуть брати кошти.
І особливо, що тішить на сьогодні, що ми можемо всім пацієнтам травматологічного пункту забезпечити абсолютно безкоштовно в повному обсязі надання медикаментозного і лікування, і також предмети медичного призначення, такі як бинти, там, канюлі, системи, шприци. Цим забезпечена лікарня на сьогодні повністю.
Усі необхідні вироби медичного призначення та рентген-плівка для травмпункту дитячої лікарні обійшлися у понад один мільйон гривень. Ці гроші були виділені з бюджету міста. За рахунок міської казни забезпечено і триденне безоплатне лікування хворих дітей у реанімаційному відділенні.
На жаль, більше, особливо якщо це стосується якихось рідкісних, дуже дороговартісних ліків, ми не завжди зможемо це гарантувати нашим маленьким пацієнтам, але в цілому, в цілому ми відчуваємо значні, значне полегшення в цьому питанні.
З того часу, як попали сюди, щось купували якісь ліки?
Ні, не купували нічого. Все безкоштовно, всього хватає.
Ми вже сьомі сутки ми нічого не купували. Ну, крім засобів гігієни для своєї дитини.
Досі.
Зараз все безкоштовно, да. Приємно здивовані.
Загалом для поліпшення медичного обслуговування хмельничан цього року з бюджету міста на придбання медикаментів виділили одинадцять мільйонів гривень. Їх практично порівну розділили між дитячою та дорослою міськими лікарнями. Відтак, з першого квітня плівка для рентгену та гіпс безкоштовний і в дорослому травматологічному центрі. Також усі повнолітні, як і малечі, забезпечені триденним безоплатним лікуванням у реанімаційному відділенні Хмельницької міської лікарні.